Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу MERCEDES-BENZ E Q E S U V чотири MATIC, дві тисячі двадцять третій рік. Автомобіль запускається і їде на хорошій комплектації. Потрібно замінити задній бампер, праве крило. З автомобіля є ще деякі запчастини по низу, нижній захист. Теж по передній частині бампер є. Автомобіль двадцять тисяч миль пробігу, дуже гарний салон, батарея дев'яносто кіловат, світлий салон, є панорама, музика Бурмістер, задній ряд теж доволі багато місця, тому кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.